Сьогодні ми зробимо наступну електричну схему тестер електропровідності за допомогою електроконструктора Znatok. Щоб це зробити, нам буде потрібно побудувати таку схему. Це буде одна батарея, лампа напроти нього, та вони повинні бути з'єднані за допомогою дрота під номером два. Щоб нам перевірити це, треба буде взяти будь-який предмет, яким ви користуєтеся в повсякденному житті. Для мене це буде ложка, ковпачок, алюмінієва фольга, пластикова лінійка та дерев'яна лінійка. Якщо ми будемо підносити алюмінієву ложку, то лампа буде світитися. Це означає, що ложка проводить електричний струм. Якщо ми перевіримо це на ковпачки, то він не буде проводити електричний струм, бо сам ковпачок буде пластмасовим. Але, але його ручка, яка залізна, буде проводити його. І тому це означає, що ковпачок теж може проводити електричний струм. Фольга також буде проводити електричний струм. А от пластикова лінійка не буде проводити електричний струм. І це означає, що лінійка не буде його проводити. І дерев'яна лінійка так само, бо дерево ніколи не проводить електричний струм. Ви можете взяти інші предмети та перевірити їх так само.